Вітаю! Сьогодні у мене нове відео, в якому я хочу розповісти вам про мій 2024 парфумерний рік. Ви поки на мене підписуйтеся, я вам буду розповідати. Позаду мене стоїть велика купа парфумів. Це парфуми, які я купила цього року. Це не всі парфуми, бо тут немає парфумів, наприклад, маленьких розмірів, і тут немає деяких ще інших парфумів, наприклад, які у мене вже були в колекції, вони у мене закінчилися, і я їх просто перекупила ще раз. Їх теж тут немає. Тут у мене стоять 10 ароматів, які, як на мене, найвдаліші аромати мої покупки, закупівля цього року. Хочу вам ще розказати так трішечки, мій 2024 рік парфумерний був дуже вдалий, бо я, наприклад, була в Мілані на Esxence, і це виставка парфумерна. Також я була во Флоренції на парфумерній виставці, теж це була Піті виставка. Я дуже-дуже задоволена, що мені вдалося туди поїхати, що мені дали дозвіл на те, щоб я туди поїхала, запрошення. І, тобто, це було дуже класно, тому що у мене була можливість тестувати дуже багато ароматів кожен день. Я за цей рік, я так думаю, що я протестувала десь, може, ароматів, ну, декілька тисяч. Я так думаю. І для мене, як для парфум любителя, це дуже-дуже класно. Так, я вам зараз буду показувати, розказувати ті аромати, які, як на мене, це найвдаліші, ті самі класні. Якщо б я могла, я б купила собі 500 мл кожного з цих ароматів. Але це неможливо, бо їх просто не роблять такими великими. Тут вони не від 1 до 10, тут вони просто рандомно, я всі їх люблю. Ще хочу одну річ сказати, що я люблю всі свої аромати, люди, всі. Навіть ті, про які я не так часто розказую, навіть ті, про які я не так часто використовую. Тобто не то, що це топ-10, а ото все це, ну так собі. Мені все подобається. Все. Так, розпочну з аромата ось такого.
Це у нас Versace Bright Crystal. Так, це не новий аромат, абсолютно не новий аромат, але в моїй колекції він з'явився цього року. Ось чому я такі аромати називаю 2024 року. Тобто є тут аромати, які і були зроблені у 2024 році, а були аромати, які, як цей, зроблені дуже-дуже давно, але вони в моїй колекції з цього 24-го року. Так, Versace Bright Crystal, дуже багато людей його хейтять. Дуже багато людей хейтять його за оцю кришку, яка мені, насправді, вона мені подобається. Дуже багато людей хейтять, тому що це Versace. Versace – це такий, знаєте, дуже ексцентричний такий бренд. Мені аромат подобається, бо аромат, ви знаєте, він дуже класний. Він квітковий. Такі класні, легкі квіти. Це дуже цікавий, легкий букет, незважаючи на те, що, ну, Versace, ми всі знаємо, що Versace, вони майже завжди роблять такі якісь дуже яскраві аромати. А тут дуже жіночий, дуже класний, дуже цікавий весняний ароматний букет квітів. Я люблю цей аромат дуже-дуже сильно. І я знаю, що багато людей його не тестує, тому що цей аромат не новий. І хтось навіть якось не хоче тестувати цей аромат, бо думає, що він буде трішки, трішки ретро якось пахнути. Люди, в цьому ароматі немає нічого ретро, просто нічого. Потім у мене є отакий аромат, який він технічно він вийшов у 23-му році, але в моїй колекції з'явився у 24-му році. Це у мене Burberry Goddess. Я дуже люблю цей аромат. Це ваніль, в якої там не просто одна ваніль, там їх чотири цих ванілі, вони всі такі яскраві, всі такі класні, але це не гурманський аромат. Як я для себе розумію, чи це гурман, чи це не гурманський аромат? Якщо мені не хочеться з'їсти або випити цей аромат, то тоді це не гурманський аромат. Я, до речі, залишу внизу назви всіх-всіх-всіх ароматів, що тут сьогодні вам покажу. І якщо є про них відоси, то теж ви знайдете лінки на відоси внизу. І також в моїй ком'юніті на YouTube, там я поставлю фотку всіх своїх ароматів за 24 рік. Так, Дуже красивий. Дуже красивий аромат, і тут, зокрема, ще є і лаванда. Лаванда, вона така, знаєте, це не легкий такий компонент. Іноді можна дуже багато її покласти, і тоді аромат, як на мене, буде зіпсован. Ось, ну, більш-менш це, що вони зробили цього року. Бо цього року для цього аромату вийшов фланкер. І він був непоганий, цей фланкер, але там дуже було багато лаванди, просто, просто дуже-дуже багато лаванди. Як на мене, я <laughs> очікувала, знаєте, фланкер ще більш ванільний, може, якийсь там гурманський. А вони зробили лавандовий. Мені здалося, що цей аромат, цей фланкер, він би був класний як парний аромат до цього аромату, чоловічий, наприклад. Ось, ну, коротше кажучи, тут у нас 4 ванілі, дуже класно, і вона, знаєте, вона така якась ваніль для якихось там урочистих якихось випадків, для якихось офіційних, така дуже стримана або більш класична ваніль, не от така солодка гурманська. Дуже цікавий аромат, я його обожнюю. Протилежна ваніль, просто протилежна, і цей аромат теж у мене 23-го року, але з'явився він у мене 24-го року, і вони у мене з'явилися, я якось, знаєте, може з тижня два різниця в колекції. Це у нас Dolce Gabbana і це у нас Devotion. Dolce Gabbana Devotion вийшов і фланкер цього року, і там є цвіт апельсина, і там ще є лісний горіх. Я лісного горіху там зовсім не відчуваю, зовсім, я не знаю, де там він є. Апельсиновий цвіт там є, він непоганий, цей аромат, але класичний мені подобається більше. Цей аромат дуже гурманський. Оцей мені б хотілося і з'їсти, і випити, і все-все-все. Він натхнений панеттоне. А панеттоне, що це таке? Це різдвяний пиріг італійський, в якому є сухофрукти. Він дуже смачний, він дуже запашний. І ось такий він теж, оцей аромат, він смачний, запашний, дуже красивий, дуже, дуже ванільний. Я його трішки замазала своєю помадою. Мені потрібно зараз продивитися, все нормально. Я обожнюю цей аромат. Це протилежна ваніль, зовсім, зовсім інша ваніль, не така ваніль, як була в Барбері, але вона теж супер, супер цікава. Інший аромат, і це черешня. Cherry Berry, і це у нас Helan. Це відносно недорогий бренд італійський. І тут у нас і черешня, тут у нас є і фрукти там всякі. Дуже красивий, яскравий аромат.
Черешневий. Черешня тут, знаєте, така трішечки вона гірка, але це мені дуже-дуже-дуже подобається. Цей аромат, це не єдиний аромат в колекції, там ще є 4 других, 4, 3 інших аромати, 3. І вони всі класні. Вони всі класні. Ну, зокрема, там ще один є, який мені не дуже подобається. Ні, там їх 4 все ж таки. Оцей черрі, потім у мене є манго, манго просто суперовий. Є ще кокос з м'ятою, ось він мені не дуже подобається, бо кокос та м'ята — це така штука, як, знаєте, обережно потрібно бути. І ще є лімон. Лімон дуже-дуже класний, соковитий. Оце Cherry Berry, це, як на мене, його порівнюють з Lost Cherry від Tom Ford. Ну, не знаю, цей мені дуже подобається ароматиць. І ще один. Давайте, як раз уж ми у Cherry, то давайте я про цей теж вам розповім. Це у нас аромат від Galimard. Galimard – це бренд з міста Грас у Франції. І тут аромат, який називається Ruby Cherry, і це парфам. Це чистий парфум, цей аромат, який вийшов, я тільки-тільки про нього прочитала, що він вийшов, я пішла на сайт і я його замовила собі. Справа в тому, що я була на факторі, на заводі Галімар, я бачила, як роблять ці аромати. Я люблю цей бренд, я довіряю цьому бренду, я знаю їх якість і, коротше кажучи, я замовила цей аромат. До нього ще давали 15 мл Eau de Parfum цього ж самого аромату. Так що, оцей Ruby Cherry – це у нас солодка черешня. Це, знаєте, ось як черешневе варення таке, от, знаєте, повидло. Дуже багато цукру. Черешня є, але вона така цукерова, цукерова, цукерова. Оце такий аромат. Тобто тут черешня і тут черешня. Це два інших аромати. Просто вони різні, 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 різні. Вони такі самі різні, як Dolce Gabbana і Burberry. Ось так. Тут так цукрово все, так дуже солодко, дуже гурмансько, дуже класно, класно. Ось, дуже подобається мені цей аромат. Я взагалі не раджу вам купувати на осліп аромати. Чому я купую сама на осліп аромати? <clears throat> По-перше, я знаю, для того, щоб купити для мене аромат на осліп, я повинна знати деякі речі. Перше, що робить цей бренд, які аромати він робить, як він їх робить.
Важливо, бажано, щоб у мене вже були аромати цього бренду, цієї лінії. Якщо це лінія, якщо це не один, я якийсь там окремо стоячий аромат. Потім я повинна знати про цей бренд, як бренд робить аромати, бо у всіх брендів у них є такий, знаєте, особистий підпис. Я повинна знати, що ці аромати мають в собі компоненти, ті, які мені подобаються. Потім я повинна знати, що я знаю, що, наприклад, цей компонент, який мені подобається, цей бренд робить дуже добре. Ось тоді я вже, базуючись на цьому, я вже можу купити для себе аромат на осліп. Ось, так що я просто знала, які аромати робить цей бренд. У мене є їх аромати. Я люблю цей бренд, я люблю їх аромати, я люблю вишню, черешню, солодкість, це все я купила. Якщо ні, то ні. Я на осліп не раджу вам і сама це роблю не дуже часто. Наприклад, ось ще один на осліп. Але цей аромат, я насправді його тестувала і я за ним дуже довго бігала, за цим ароматом. Це у нас Jo Malone, це у нас Orange Bitters, тобто це у нас такий гіркий апельсин. Я за ним довго бігала, бо це не перший аромат Orange Bitters, що вони роблять. Вони якось багато років тому вони його зробили і пропонували його майже кожен рік, отак, під Різдво. Це ось як написано, що це гіркий апельсин, так воно і є. Це апельсин, дуже, дуже соковитий, трішки він гіркий, трішки він такий солоденький. Це апельсини, просто апельсини. Соковитий, яскравий аромат апельсинів. Ну, стійкість така, яка є. Ми знаємо, що Jo Malone, це не його сильна <laughs> сторона, стійкість. Ось, і цей аромат, по-перше, я його тестувала, по-друге, я знаю, які вони аромати роблять, тобто такий аромат його більш-менш, ну, можна теж брати на осліп. Ось, цей аромат. Оцей аромат — це у мене аромат, який 2018 року він, мені здається. Я його протестувала перший раз у Мілані рік тому. І це у нас pH Fragrances. Якраз цей аромат, він зроблений Олів'є Креспом, який наразі він один з найпопулярніших парфумерів носів в світі. Це pH Fragrances теж із Граса, і аромат називається Magnolia і Півонія.
І тут у нас і магнолія, і півонія, троянда. Тут багато троянди, але я не знаю, чому ця троянда мене не дратує. Тут у нас дуже великий-великий букет квітів гурманський. Солодкий аромат гурманський дуже-дуже класний. Мені дуже подобається оце. Мені подобається пляшка. Пляшка така, знаєте, трішки як олдскульний така аптека. Дуже класний бренд, вони уважно відносяться до природи, до того, як вони там роблять ці всі аромати. Тобто такий етичний, класний бренд і дуже-дуже класні аромати. І всі аромати зроблені парфумерами, яких знає увесь світ. Так що це теж мій аромат, який прийшов в мою колекцію лише цього року. У мене ще три аромати. Так, оцей аромат, коли я його протестувала, я вже знала, що я його буду купувати. Я просто чекала на... Я його десь купила, мабуть, після тижня чи двох тижнів після того, як я про нього зробила відос. Це у нас L'Interdit Absolu. Я дуже-дуже задоволена, що вони нарешті зробили унісекс аромат в цій лінії. Це унісексовий аромат, який добрий і для жінок, і для чоловіків. Тут у нас є і білі квіти, тут у нас є і лаванда, тут у нас є і рум, тут у нас є і трішки табаку у нас тут є. Тобто цей, як на мене, цей аромат, він так, знаєте, не чоловічий і не жіночий, він якраз чітко, чітко посередині, дуже класний. До речі, якщо ви чоловік і ви якось у вас є такий сумнів, чи потрібно мені ходити в білих квітах, чи ні, білі квіти вас не зроблять більш жіночним, на мою думку. Це просто аромат, і, повірте мені, він дуже-дуже класний. І на чоловічій шкірі він теж дуже класно сидить. Ось, я його обожнюю, цей аромат. Мені б дуже хотілося, щоб вони зробили наступного року якусь іншу пляшечку. Темно-зелену, темно-синю, щось таке. Ось, єдине, що мені не подобається, це коли ця пляшка мені дуже подобається. Це 35 мл. Мені не подобається пляшка, знаєте, яка 50 і 80. Вони такі великі, вони такі якісь несуразні оці пляшки просто. А так, аромат супер-супер класний. Це один з тих ароматів, я тільки його протестувала, і я вже знала, так, я тебе буду брати. Дуже цікавий. В інфобоксі ви знайдете рев'ю цього аромату.
І ще у мене два аромати. Перший аромат, який я можу сказати, що я була дуже скептична до нього, <clears throat> ставлення у мене було, бо я подумала, ну нафіга його зробили. Це у нас аромат Valentino Born in Roma Green Stravaganza. Зелений аромат. У мене до цього аромату був улюбленець в цій лінії, це був жовтий аромат, який називається Yellow Dream. Жовтенький, там трішки мускуса, трішечки троянди, дуже багато лімону, все так класно, цікаво. В цьому ароматі у нас чай, у нас білі квіти, у нас така, знаєте, дуже яскрава, незважаючи на те, що це чайна композиція, вона яскрава. Але я подумала, у мене, коли я його купила перший раз, це у мене була така невеличка версія, там на 10 мл. І я подумала, ну і навіщо вони його зробили? Ні, він непоганий, був вже тоді для мене непоганий. Але він такий, знаєте, був якийсь такий тривіальний аромат. Ось, а потім я його дала подругам, вони його розносили, я його з подруг пронюхала дуже добре, себе теж. І, знаєте, якось так крок за кроком я зрозуміла, що цей аромат, він дуже класний. Він класний, він легкий, він красивий, але він стійкий, і в ньому затишно, в ньому дуже, дуже, дуже добре, в ньому дуже, дуже якось комфортно. І я зрозуміла, що цей аромат, він не такий, знаєте, ніякий, як мені це привиділося спочатку. І я потім купила собі оцю пляшку. Я його дуже люблю, і це одна з найкращих моїх покупок, закупівель цього року. І останній аромат – це якраз приклад купівля на осліп. <clears throat> Але, по-перше, я знаю цей бренд дуже добре. Я знаю цю лінію дуже добре. У мене є інші аромати цієї лінії. Я знаю цей компонент, цей фрукт, який тут у нас головний. Це у нас Скандал. Скандал Absolu від Jean Paul Gaultier. Я знаю цей бренд, я його дуже-дуже люблю, дуже-дуже давно. І цю лінію теж, ця лінія теж мені дуже подобається. Тут у нас фіга, тут у нас тубероза і тут у нас сандал. Я знаю ці всі компоненти, я знаю, як ці компоненти робить цей бренд. І тобто для мене це не страшно купувати оце на осліп. Ось, я задоволена неймовірно. Це солодкий, солодкий, солодка фіга, солодкий інжир, Білоквітковий. Обережно для тих людей, хто не знає добре туберозу. Туберозу це такий компонент, ця тубероза, що вона може давати головний біль. Так що обережно з ним. Плюс солодка фіга може бути дуже неприємно, якщо ви не тестуєте цей аромат заздалегідь. Так що я вам його не раджу купувати на осліп, якщо ви не знаєте, як робить аромат цей бренд. Ось. Але я його купила на осліп, я тільки побачила, що він вийшов. Це найбільша у них пляшка, це на 80 мл пляшка, я зразу хоп і купила, і я дуже-дуже задоволена цим ароматом. Він неймовірно красивий. Ось. Оце мій топчик 10 на 2024 рік. Ще раз хочу сказати, люди, я всі свої аромати люблю. Я їх всі люблю. Навіть ті, про які я сьогодні не сказала, я їх всі все одно люблю і користуюся їми теж. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Сьогодні остання адвентська неділя. Треба зробити таку річ, свічку зажегти. І з вами ми побачимось тоді в середу. В середу буде Різдво, люди. Але я все одно зроблю відос, в якому я вам розповім про нові аромати, які виходять на ринок. Я їх ще не тестувала, їх ще нема на ринку. Технічно вони, я так думаю, що вже будуть наступного місяця на ринку. Я їх дуже хочу протестувати. Тобто, якщо ви там вдома щось там у компанії будете своїх домашніх, я вам трішки компанію теж составлю у середу. Ще раз бажаю вам доброго дня, доброї, спокійної неділі і цьомки!